Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах, і таким чином підтримаєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. І з паном Станіславом хочемо обговорити про те, які можуть бути українсько-польські стосунки після зміни уряду у Польщі. Нагадаємо, що минулого тижня з'явився новий уряд на чолі із Дональдом Туском, і багато українців все-таки покладають великі сподівання на зміну влади у Польщі і загалом на те, що уряд Піса відійшов в минуле. Будемо сподіватися, що назавжди. Адже були досить, можна сказати, напружені стосунки між нашими країнами, незважаючи на війну. І останнє, що довела, наприклад, блокада на українсько-польському кордоні, і загалом про те, чого слід чекати у дві тисячі двадцять четвертому році від стосунків наших двох ближніх держав, запитаємо пана Станіслава. Тож вітання, пане Станіславе.
Вітаю, студія.
Отож, пане Станіславе, передовсім дійсно хочемо почути ваші думки стосовно того, якими мали би бути чи якими будуть стосунки між урядами Дональда Туска та нашого Дениса Шмигаля, і чого слід очікувати передовсім українцям.
Ну, дійсно, тринадцятого грудня Дональд Туск склав присягу прем'єр-міністра Польщі, як і його кабінет, і тепер е, вже е, новий уряд приступив до своїх офіційних обов'язків. Е, дійсно, е, громадяни України з ентузіазмом сприйняли прихід е, до влади нового уряду в Польщі і, звичайно, е, покладаються надії на те, що саме за урядування Дональда Туска, який, я нагадаю, є давнім прихильником України, і він неодноразово бував і підтримував нас, ну, власне, що саме зараз відбудуться покращення відносин між державами, ну і, звичайно, перейдуть на якісно новий рівень. Ну, дійсно, ви вірно зазначили, що за уряду права і справедливості відносини між нашими державами були непростими. І, скажімо, якщо, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, скажімо, почалося своєрідне потепління, і, зокрема, це було пов'язано із певними симпатіями між главами держав України та Польщі, то вже починаючи з кінця дві тисячі двадцять другого і на початку цього року вони почали стрімко йти вниз. Ну, зокрема, я нагадаю, що одним із таких каталізаторів вже стали, звичайно, парламентські вибори в Польщі, які передвиборча кампанія, до яких почала, скажімо, стартувати ще наприкінці минулого року, і тоді, нагадаю, стався такий прикрий інцидент, який у Пшеводові, коли, скажімо, в, впала ракета на території Польщі, загинуло двоє громадян, і вже тоді було зрозуміло, що українське питання відіграватиме у виборах, коли тоді, ми пам'ятаємо, були заяви з боку тодішнього уряду, що там був, скажімо, слід України, ну, враховуючи те, що саме українське П П О збивало російські ракети і могла вони потрапити на територію Польщі, і, відповідно, це вже був перший сигнал, на мій погляд, що без українського питання ця передвиборча кампанія не проходитиме. Ну і так і, власне, і сталося, коли почалися на початку цього року перші блокади кордону, і тоді це було пов'язано з, з українським збіжжям, яке потрапляло на територію Польщі, і, звичайно, скажімо, після того почали дуже, скажімо, відносини йти по низхідній, і, відповідно, ми пам'ятаємо різного роду заяви від різкого характеру від польських високопосадовців в бік України, і, скажімо, вони найбільше загострилися вже наприкінці літа, на початку осені, перед самими вже виборами, і, вочевидь, українці почали розуміти, що фактично за урядування права і справедливості навряд чи наші відносини зможуть покращитися. І, вочевидь, почали з'являтися симпатії вже до попереднього уряду, до, коли очолював, власне, державу Дональд Туск. І, і, звичайно, зараз дуже багато говориться про те, чи все ж таки виправдаються ці надії українців. Ну, звичайно, тут не можна говорити дуже багато з цього приводу, але, на мій погляд, все ж таки є надія, враховуючи те, як я зазначив, що все ж таки Дональд Туск, він завжди відстоював інтереси України, навіть коли не був е, прем'єр-міністром, а коли він, власне, ще був і в е, очолював європейські інституції, коли він е, дуже багато зробив в, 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 ну, в напрямку підтримки нашої європейської інтеграції і допомоги з боку Європейського Союзу. Е, ну і бачимо, скільки ж він багато критикував е, дії попередньої влади, власне, і за е, зернову кризу, і за транспортну блокаду, яка також розпочалась буквально після виборів до парламенту, і також це пов'язується з те, що саме уряд ПІС не зміг, скажімо, залагодити цю ситуацію. А тепер же бачимо, є певні спроби і заяви з боку Дональда Туска та його кабінету, щоб, щоб можна було е, ці, ці питання вирішити. Вочевидь, це не буде дуже просто, хоча це має бути першочерговою задачею, щоб наші відносини е, е, отримали більш, скажімо, кращого вигляду, ніж вони мають за останні місяці. Ну і, звичайно, тут потрібно дуже сильно працювати і Києву, і Варшаві, щоб все ж таки знайти точки дотику, тому що ми повинні розуміти, що уряд Дональда Туска не може повністю, скажімо, розв'язати ситуацію так, щоб це зашкодило, наприклад, тим протестувальникам і тим фермерам, які перевізникам, які зараз стоють на україно-польському кордоні. Ну, а тут, звичайно, потрібно шукати баланс між, власне, електоратом, який там є, а він є і у громадської платформи, лідером якої, власне, є Туск, і у співкоаліціантів, ну, також і між Україною та Європейським Союзом, щоб, власне, знайти ту золоту середину, яка б задовільнила максимально всіх, і щоб ми все ж таки змогли усі разом подолати ті розбіжності, які мають місце в останній час. Ну і зрозуміло, що є також є великі надії, і ми бачили це із виступу Туска у Сеймі дванадцятого грудня, коли він заявляв, що, по-перше, він хоче, щоб Польща стала більш відкритою до світу, щоб вона була більш інтегрованою і мала і отримала знову лідерство в Європейському Союзі, мала стабільні відносини зі США. Ну і, звичайно, він згадав про Україну, що, що його уряд робитиме все можливе, щоб допомогти нашій державі надалі боротися з повномасштабною російською агресією. Ну, а відтак також він зазначив, що відстоюватиме те, щоб західні партнери допомагали Україні і щоб не забували про те, що війна йде і щоб, власне, вона є загрозою для всіх. Тобто, фактично, ми можемо говорити, що можемо мати і врегулювання тих проблемних питань, які мають місце, ну і також мати поштовх до нови, нового якісного змісту цих відносин, які б, скажімо, зблизили б і Україну, і Польщу. Ну, звичайно, це було б добре для наших народів і, вочевидь, це б лише зробило їх сильнішими. Ну, зараз будемо бачити, ми зараз бачимо, що поки що уряд працює ще, ну, тільки тиждень. Є сподівання, що найближчим часом відбудеться візит Дональда Туска до України, і це дуже важливо, і це був би дуже вагомий меседж для усіх, щоб показати, що все ж таки Польща залишається надійним партнером України і готова до е, подальшої співпраці. Ну, а власне, вже після тої зустрічі, я думаю, і відбуватиметься ще багато різних е, І переговорів, і на як на двосторонньому, так і на багатосторонньому рівнях. І я думаю, що все ж таки сторони знайдуть е, багато е, точок порозумінь, і, звичайно, вони намагатимуться все зробити можливе, що все ж таки е, те, те, що мало місце останнім часом, воно все ж таки відійшло у минуле, і ми все ж таки мали е, е, надію на те, що е, все ж таки наші е, відносини в майбутньому будуть е, набагато кращими, аніж вони були е, за, особливо за поточний рік.
Пане Станіславе, дійсно було багато надій на прихід уряду, уряду Дональда Туска і, зокрема, на розблокування пунктів пропуску на кордоні. І так трапилося, зокрема, якраз в день появи польського уряду на пункті пропуску Дорогуськ, Ягодин, де місцевий староста чи війт, так би мовити, заборонив цей протест, ну але згодом місцевий Люблінський суд дозволив протестувальникам поновити цю блокаду. Нині там близько сорока трьох кілометрів черга із близько двох тисяч автівок. То, на вашу думку, якщо от, ну, такі, такі позиції буде займати суд, чи матиме дійсно уряд якимось чином можливість домовитися із протестувальниками, адже там багато вимог у них саме до української сторони, не стільки до польської?
Ну, варто розуміти, що за усіми тими акціями протесту стоять не лише підприємці, а й політики. Тут варто згадати про таку партію, як Конфедерація Свободи і Незалежності, яка має е, такий ультраправий ухил, і, відповідно, вона неодноразово була помічена за різного роду е, антиукраїнськими е, і, і антиєвропейськими гаслами і діями. І це варто розуміти, враховуючи те, що все ж таки цю, ця партія нерідко ототожнюється з тими політичними силами, які співпрацюють із Кремлем. Тож тут варто розуміти, що навіть і в цій ситуації з окружним судом, власне, власне тоді і цей підприємець, а також член Люблінського осередку партії Конфедерації Рафал Меклер спонукав, власне, оскаржувати рішення війта у Дорогуську Войцеха Сави, який дійсно заборонив, власне, ці акції протесту, ну і відхилив повторну заявку з боку протестувальників на проведення цих акцій. І, власне, він аргументував це тим, що все ж таки це все завдає шкоди і економіці, і відносинам між держави, між державами, і, і, скажімо так, вже він, скажімо, мав, мав на меті якось зробити перший такий вагомий вагомий рух в тому напрямку, що все ж таки взагалі ці, ця блокада зійшла на нівець, але ми бачимо, що все ж таки так конфедерати стоять на своєму і вони підбурюють перевізників чинити, власне, ці перешкоди, і щоб не щоб цих вантажівок ставало все більше і більше. Ми бачимо, що вже з українського боку мають місце три летальних випадків серед українських водіїв, і дійсно мають місце колосальні збитки як для України, так і для Польщі. І тут дуже важливо, щоб все ж таки новий уряд знайшов можливість, скажімо, переконати перевізників, що все ж таки варто розблокувати ці кордони. Ну, звичайно, там не обійдеться без певного роду поступок, але саме головне, щоб не були переглянуті ті фундаментальні угоди, які мали місце між Україною та Європейським Союзом, і, в, зокрема, в контексті автомобільних перевезень, тому що ми повинні розуміти, що якщо це станеться, то це, вочевидь, буде регрес в наших відносинах з євроспільнотою, і це не е, дасть якогось конструктиву для наших відносин із Польщею. Тому, я думаю, тут будуть намагатися все-таки знайти вихід сторони. Зараз вже мають місце певні спроби врегулювати ситуацію. Зокрема, відомо, що вісімнадцятого грудня відбулося засідання спільного комітету з нагляду та моніторингу застосування та імплементації угоди між Є С та Україною про автомобільне перевезення вантажів, але поки що там здебільшого польська сторона відстаювала власне свої інтереси, що це потрібно все ж таки переглянути дію цієї угоди, але все ж таки вони говорять про те, що все-таки потрібно продовжити допомогу Україні. Ну, тобто, скажімо, такі перші проби пера відбуваються, але я думаю, що тут все-таки потрібно залучення більш таке активне усіх сторін на міжурядовому рівні. І я думаю, що все ж таки в цьому контексті дуже сильно відіграла саме зустріч між прем'єр-міністром Дональдом Туском та українськими високопосадовцями, що, власне, вони і запустили, власне, цей механізм, який міг би врегулювати і, власне, щоб, і, власне, щоб він зміг би допомогти знайти пошук, зміг знайти компроміси, які б, скажімо, змогли б допомогти врегулювати ситуацію. Але ми бачимо, що поки що Невідомо конкретно, чи це буде. Думаю, що це пов'язано, перш за все, звичайно, із безпекою. То і якщо візит відбудеться, то ми дізнаємося, ну, або напередодні, або вже, власне, в день, коли Дональд Туск приїде до Києва, тому е, поки що ми не, не можемо прогнозувати точно, але відомо, що це має статися найближчим часом. Е, ось, е, е, чи, чи буде це до свят, невідомо, але, можливо, це і відбудеться вже після Різдва, тому, скажімо, будемо спостерігати і будемо дивитися за тими меседжами, які мають, матимуть місце, особливо під час зустрічі. Можливо, будуть якісь підписані угоди, або, можливо, будуть такі вагомі заяви, які стануть підґрунтям для вирішення цієї ситуації. Але е, саме важливо, щоб, скажімо, не було настільки дуже зосереджено на е, національних інтересах, тому що якщо, наприклад, поляки будуть говорити про те, що потрібно все ж таки задовільнити, як це був уряд Моравецького, задовільнити мається на увазі вимоги е, цих мітингувальників, то, звичайно, на цю, тут буде важко в чому зійтися. Тут потрібно все ж таки, е, як я вже зазначив, віднайти можливість компромісу і спільних точок дотику. Якщо все-таки це буде зроблено, то, звичайно, це е, надасть можливість нашим країнам надалі е, продовжувати відновлювати нормаль, нормальний стан відносин. Ну, також тут ще тут хотів би зазначити, що ускладнюється ситуація і тим, що до акції е, е, і в Дорогуську, і на інших пунктах пропуску долучилися ще й фермери, а тут уже значно е, серйозніша ситуація, враховуючи, що, е, скажімо, е, селянська фермерський електорат, він є базою, наприклад, для такої політичної сили, як Право і справед... перепрошую, Польська селянська партія, для Права і справедливості також, але ми бачимо, що вони зараз пішли в опозицію. От, і також частково вони є електоральною базою для громадянської платформи Дональда Туска. Тобто, фактично, тут варто враховувати їхні інтереси, і навіть зараз представники цих політичних сил заявляють, що вони все ж таки відстоюватимуть інтереси фермерства, так, що все ж таки вони добилися, власне, свого. Ну і дійсно, от говорячи про ПІС, то не вар-, не слід забувати, що все ж таки ПІС залишається в парламенті, і президент Анджей Дуда також залишається на своєму посту, який є представником фактично колишнього табору. І, вочевидь, можуть мати місце якісь певного роду перепони для того, щоб не так все було легко уряду Дональда Туска. Ну і також, враховуючи те, що все ж таки за акціями, протестами ми нерідко можемо побачити політиків із партії «Конфедерація», яка е, ще нещодавно е, могла, скажімо, е, з, е, підписати коаліційну угоду з партією ПІС, якби вони набрали достатню кількість е, на кількість голосів на парламентських виборів, то фактично вони, я думаю, і зараз певною мірою є ситуативними союзниками, і тут вони також діятимуть максимально злагоджено, щоб не дати можливість уряду Туска, скажімо, розв'язати ті проблемні питання, особливо в короткій, в короткостроковій перспективі, щоб, власне, щоб отримувати ті чи інші політичні дивіденди. Звичайно, для ПІСу важливо, щоб уряд Туска провалився, щоб на виборах до органів місцевого самоврядування, які відбудуться в наступному році, все ж таки мати можливість саме ПІСу вигравати. І, вочевидь, тут також має, має місце приціл і на президентські вибори, які відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому, вертаючись ще до вашого першого питання, можу сказати впевнено, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде непростий у Польщі в політичному контексті, і, вочевидь, там буде дуже багато різного роду протистоянь в парламенті, а також це може бути і в громадському секторі, враховуючи те, що ті, ті чи інші е, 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 питання можуть підігріватися е, політиками. Тож, вочевидь, що Польща лише вступила в свій виборчий марафон, а тому ми бачимо, наскільки зараз дуже важко вирішити е, такі нагальні питання, зокрема, які ми бачимо і на, на україно-польському кордоні, і в контексті українського збіжжя, та багато інших, які ще можуть е, виникати е, е, протягом наступного року, і ми також будемо мати е, е, можливість бути свідками протистояння е, по лінії уже нової влади і е, тих опозиційних політичних сил, які ще вчора керували польською державою.
Пане Станіславе, ну і насамкінець я теж не можу не запис-, не запитати вас про тривожний дзвіночок, який, зокрема, пролунав із вуст міністра сільського господарства Міхала Колодзейчика в, в ефірі радіо ер ем еф еф ем, де він заявив про те, що швидше всього Польщі доведеться запровадити блокаду на українську агропродукцію на двадцять років. Ну і неодноразово чули вже про побоювання саме вступу України до Європейського Союзу і у зв'язку з цим відкриття ринків, зокрема і для української сільськогосподарської продукції, то чи є така загроза і як на неї реагувати?
Я думаю, що це радше такі популістичні заяви з його боку, враховуючи те, що все ж таки Міхал Колодзейчак є не лише членом громадянської платформи Дональда Туска, а й лідером Агроунії, тобто політичної сили, яка відстоює інтереси фермерства і селянства. І, до речі, коли відбувалися акції протесту фермерів ще на початку цього року, він дуже активно приймав в них участь і, вочевидь, Дональд Туск вимушений з ним певно, певним чином рахуватися, враховуючи, що він доєднався до його політичної сили, і Тут і Колодзейчак, власне, цим і користується, але я не думаю, що в цій ситуації він зайде надто далеко, і він навіть в цьому самому інтерв'ю він говорив, що спочатку він так і зазначив, що що, що, що Україна може бути загрозою, якщо вона приєднається до Європейського Союзу, власне, і для інтересів польських фермерів, але він все ж таки визнав, що цей процес не зупинити, і тому він і виправив себе і сказав, що що протягом двадцяти років не потрібно допускати українську агропродукцію на польський ринок. Він там порівняв історію відносин між Польщею та Німеччиною і, скажімо, також він посилався на, на, на те, які були там непрості відносини і заборона, власне, на реалізацію Польщі і поляків на німецькому ринку протягом вісьми років. Ну, власне, тут це теж пов'язую, власне, з тими акціями, щоб, власне, показати своїм виборцям, що все ж таки вони недаремно за нього голосували, і він недарма, власне, зараз обіймає посаду заступника міністра сільського господарства. Ну і, вочевидь, тут варто і враховувати, що можуть бути інші такі гострого роду заяви, і не лише від Колодзейчака, а й, наприклад, від представників згаданої мною польської селянської партії, тому що все ж таки там е, сільський електорат є базовим, і, вочевидь, е, е, вони теж намагатимуться показувати своїм виборцям, що вони щось діють в їхніх інтересах. Але я думаю, що поступово все ж таки ситуація буде розв'язана. Також будуть шукатися певного роду компроміси, вони будуть, можуть бути ще болючішими, ніж е, е, з, е, з перевізниками, враховуючи, що все ж таки м, там дуже сильний інтерес, власне, захистити власне, позиції цих мітингарів, але тут для Дональда Туска є справ, справа принципу, враховуючи те, що все ж таки він заявляв про те, що вони вирішать це питання, і я думаю, що для того, щоб дійсно мати набагато кращі відносини з Україною і з Європейським Союзом, який критикує ці, ці акції і, власне, неодноразово закликав Варшаву припинити блокування. Ну і, власне, щоб мати такий нормальний баланс і покращити всі ці, всю цю ситуацію і мати можливість її вирішити максимально ефективно, я думаю, що все ж таки уряд у цьому напрямку працюватиме, і я думаю, що найближчим часом ми все ж таки побачимо певні зрушення. Ну, я думаю, що багато чого вже буде зроблено вже після свят, враховуючи, що зараз також Польща, як і Україна, святкує і Різдво, і зараз ще будуть новорічні святкування. Ну, звичайно, а після того, я думаю, вже в січні місяці буде більш активно, більш активна співпраця між урядами країн, і я думаю, що тоді ми зможемо побачити перші позитивні сигнали, і я чомусь припускаю, що все ж таки ми, ми, ми маємо бути надалі позитивними, адже все ж таки, е, я думаю, багато гарних новин в цьому контексті ми побачимо таки. І я думаю, що до, уряд Дональда Туска та й, власне, сам новий прем'єр-міністр зроблять максимально можливе, щоб е, і Україна, і Польща жили е, надалі, е, жили, розвивалися поруч і мали гарні відносини. Ну і щоб обидві держави надалі інтегрувалися до західного світу, адже це в інтересах е, обох народів. І е, тут саме головне показати, е, скажімо, такій країні, як Російська Федерація, що е, все ж таки обидва народи зацікавлені у спільній співпраці і у тому, що вони можуть е, разом об'єднуватися проти спільних викликів. І, вочевидь, Кремль має зважувати, що е, всі його спроби, які він чинить, зокрема, можливо, і в контексті перевізників на кордоні, що, звичайно, дуже він хотів би надалі, щоб ця ситуація тривала, ну, що, що йому це все зробити не вдасться, що він, він не зможе роз'єднати українців та поляків, і що все ж таки е, Польща і Україна, попри е, складні е, переговори, е, попри складний період, який мав місце протягом останніх місяців, вони зможуть, е, скажу, віднайти можливість разом, скажімо, співпрацювати, ну і відповідно вирішити ті проблеми, які є нагальними, і що вони готові надалі кидати виклик тим перешкодам, які з'являтимуться на шляху наших взаємних відносин. І я вважаю, що це буде дуже добрий сигнал для всіх нас. І я ще раз хочу привітати Польщу із новим урядом і з надією, що все ж таки і Україна, і Польща зможуть дійсно домовитися між собою і надалі прямувати у спільне європейське майбутнє.
Дуже на це сподіваємося, ну і будемо, звичайно, стежити вже в наступному році, чи справдяться наші очікування, ваші прогнози стосовно цього. Кандидат політичних наук, експерт, міжнародник Станіслав Желіховський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
Дякуємо вам, пане Станіславе, на все добре.
До побачення.